Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на 13 березня 2025 року. Перша чверть місяць у знаку Діви. День місяця 14 та 15, який почнеться о 17:11. До 17 години панує 14-та місячна доба, символ якої труба, день призову. От буде вона трубити, трубити в похід, трубити до бою, день призову. Вона буде призивати мужніх, відважних людей до боротьби. Отакий це буде день. День удосконалення своєї професійності та майстерності. А оскільки цю задачу наодинці не виконати, то не забувайтеся прислухатися до порад та рекомендацій. Це день пошуку сенсу життя та самовдосконалення. Ні в якому разі не треба діяти під впливом моменту, так як можна не тільки нарубати дров, але й опинитися ними приваленими. 14-й місячний день небезпечний тим, що зараз може бути закладений психологічний фундамент, який веде до саморуйнування. Навряд чи знайдеться така людина, яка абсолютно всім була б задоволена. А от у цей день внутрішній конфлікт буде нестерпним, і навіть сама дрібна подія спрацює як спусковий крючок. Статистика відмічає зростання суїциду саме в 14-ту місячну добу. І тому важливо собі нагадати, що не так уже все й погано та непоправно, як здається, що із усякої ситуації можна знайти вихід, поки людина жива. А от із 17-ї години 15-та місячна доба заявить про свої права. І символ цього дня – змій-спокусник. Це один із сатанинських днів у місячному циклі, день розгулу темних сил. Люди особливо відчувають плотську спокусу. Старайтеся не піддаватися навіюванням та земним спокусам. Це день боротьби зі злом, бо в цей день є загроза піддатися любим спокусам, стати лінивими та податливими для шкідливих впливів. У цей день люди майже не контролюють свою поведінку, а інстинкти б'ють через край, та під їх впливом люди можуть наробити різних дурниць. Появляється необуздане бажання кинутися в розгул. Тримайте себе в рамках, бо наслідки можуть бути плачевними. Зберіться з духом, угомоніть свої страсті та бажання. Поводьтеся тихо та смирно, щоб потім не платити дорого за миттєву слабкість, бо ж символ цього дня – змій-спокусник.
А іще місяць у нас стоїть у знаку Діви. У знаку Діви вразливі всі органи травлення. От, у дні Діви можна використовувати саме профілактику і впливати на роботу органів травлення. Якщо шлунок чи кишківник подразнений, то їх можна заспокоїти синім кольором, вплив якого буде особливо сильний у цей час. А якщо ж шлунок чи кишківник та другі органи травлення працюють не дуже активно, то їх можна наоборот стимулювати за рахунок червоного кольору у продуктах та навіть в одежі. Жовтий колір особливо дієвий при проблемах із печінкою, із жовчним, із шлунком та із селезінкою. Можна використовувати його, щоби позитивно впливати на ці органи. Жовтими можуть бути і компреси, і продукти, і постільна білизна. Корисними будуть для профілактики продукти із високим вмістом вітаміну К та кислоти різної. От. Вона буде стимулювати і печінку, і врівноважувати, і освіжати, і знімати жар, і знімати спрагу. Саме у ці дні особливо ясно видно, як ми харчуємося. От. А під впливом вітаміну К очищається система кровообігу. Він наявний у зелені, і в печінці та в яєчному жовтку. Любі мої, харчуйтеся правильно і шануйте себе, і не тільки в дні, коли місяць стоїть у знаку Діви, а кожен день. Шануйте себе. А я вас люблю і бажаю вам міцного здоров'я. І дякую вам щиро. Дякую вам. Дякую вам за ваші підписки, за ваші вподобайочки, за ваші перегляди, за коментарі, за побажання, за підказку, за підтримку. Я вас люблю. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.